Що робити в ситуації, якщо вам потрібно ставити якийсь символ, якого немає на клавіатурі? Там альфа, бета, чи там значок не дорівнює, чи значок приблизно дорівнює. Ну, в общем, все те, чого немає на клавіатурі, що робити? Все дуже просто. Я отут зроблю Enter. А якщо вам треба такий символ вставити, ви натискаєте «Вставка». І десь тут має бути спеціальні символи. Ось дивіться, спеціальні символи. Натискаю. І отут, дивіться, вибираєте все, що вашій душі потрібно. Заманеться. Ну, наприклад, я вибираю альфу. Мені треба поставити грецьку букву альфа. Так, зараз я спочатку її знайду. Тут, бачите, да, куча всяких символів. Так, альфа десь є у нас, по-моєму, на початку. Так, ось альфа. Альфа, бета, гамма, бачите, да? Вставляю альфа, натискаю «Вставити». От, будь ласка. Без проблем. Далі, є ще така цікава штука, як нерозривний дефіс і нерозривний пропуск. Да? Наприклад, я пишу, дивіться. Давайте так запишу. Комунальний заклад. Далі. Ну, раніше ми так писали. А, раніше не так писали, то давайте я отак зроблю. Напишу так, як ми писали раніше назву нашого коледжу. Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка. Так? Ну і уявіть собі, так, який це у нас розмір, я не знаю. Давайте поставимо все ж таки 14-й. О. Уявіть собі, що у вас ще тут якийсь є текст. І от дивіться, якщо у вас ще перед цим є якийсь текст, то воно розривається, і я, ну ви знаєте, ініціали не можна відривати від прізвища. Або така ситуація. Імені не можна відривати від решти. Ну і що тоді робити? Робить без пропуска, да? Ну так воно все-таки якесь злите так некрасиво. Треба пропуск, але щоб він не відривався. Існує таке поняття, як нерозривний пропуск. Ви його вставляєте, здається, Ctrl-Shift пробіл. О, Ctrl-Shift пробіл, вставляється пробіл, не дивуйтеся, сіре це, щоб просто ви бачили, що то у вас нерозривний пропуск. А коли переглянути документ як друк буде, да, то тут ніякого немає сірого, бачите, ніякого сірого немає. Це просто чисто Writer підсвічує, щоб ви бачили, що тут у вас нерозривний пропуск. І тут так само я видалив пропуск і натискаю Ctrl-Shift пропуск.
І тоді у нас з вами нерозривний пропуск, все класно, все на одному рядку. Ну і імені краще також не розривати. Отут. Імені коледж, Ctrl-Shift пропуск. Ну, бачите, імені не відривається, і я не відривається, і Франка не відривається. От така от штука. Як це по-іншому вставляти? Ну, ставите десь курсор в певному місці, де ви не хочете, щоб був розривний пропуск, а щоб був нерозривний. І далі вибираєте вставка. Так, дай зараз збільшу масштаб. Далі десь тут має бути. Так, з міста показ, спеціальні символи, текстові ефекти. Ну, можливо, я так, знак форматування. Да? О, дивіться, вставити нерозривний пропуск. А ще є нерозривний дефіс, Ctrl-Shift мінус. Угу. Що це таке нерозривний дефіс? Наприклад, ви хочете, щоб у вас, наприклад, квартал 95 не сприймав це Writer як перенос. Бо якщо отак у вас буде якийсь текст ще перед цим кварталом 95, у вас може бути отака от ситуація. О, бачите, квартал, типа переноситься слово, а це просто дефіс. Ви його витираєте і ставите Ctrl-Shift і мінус. І тоді у вас воно, бачите, ставиться нерозривний дефіс, і він не розривається, і слово пишеться разом. Все дуже круто. От така от ситуація. Далі, наприклад, якщо ви хочете поставити, наприклад, ну що, довге тире, да? Довге тире, ви використовуєте так само вставка спеціальні символи і шукаєте, десь тут має бути довге тире. Давайте, не поспішаючи, я спробую його зараз знайти. Бо дефіс то ж все ж таки дефіс, а довге тире все ж таки довге тире. Так, о, дивіться, є тут різні тире, ну я використовую найостанніше ось. Ось таке довге тире інколи потрібно вставити. Бо на клавіатурі деякі діятелі делають два мінуса ставлять, да, або три мінуса ставлять. Ну, перепрошую, це три мінуса або три дефіса, але це ніяк не тире. Тому це такі лайфхаки вже для продвинутих, скажімо так, да, нерозривний пропуск, нерозривний дефіс, щоб не переносити це все діло, не розривати по різних рядках. От, щоб ви собі уявляли, як воно, що воно і навіщо.